Знову і знову рубрика "Раптово розумні думки", поради для кібербатька. І тут буде про помилку вижившого, або чи треба серйозно реагувати на будь-які поради, навіть там мої, тіктокові, інстаграмні, ютубні. І на такому простому прикладі я вам розкажу, що таке помилка вижившого. От під час Другої світової війни, коли британці аналізували, які частини літака треба укріплювати, ну, бронювати, вони почали аналізувати ті літаки, які повернулися і мали там певні пошкодження. І вони аналізували, ну, де дірки, там треба, мабуть, робити щось міцніше. А треба було навпаки, бо, ну, ті самольоти, які повернулися з тими дірками, вони ж долетіли, ну, тобто в них все нормально. А от ті, які не повернулися, вони впали. І тобто місця, де були дірки, то не критичні місця. І бронювати треба було, ну, зовсім інші місця. Таке просте пояснення помилки вижившого. А ще є там історії, коли людина там, ну, наприклад, вижила в пустелі, коли пила власну сечу, то уявіть. Якщо, ну, користуватися тою порадою, а у вас, наприклад, є там почечна недостаточність, ви просто помрете після першої склянки власної уринотерапії, так би мовити. До будь-яких порад моїх психологів, там, неважно, професорів, треба відноситися дуже критично і брати тільки найкраще, тільки те, що підходить вам та вашій дитині. І це дуже важливо. От я коли щось розповідаю, я розповідаю про свій власний досвід і про те, що я десь там вичитав, проаналізував, злепив докупи. Але я все одно то пропустив через призму власного сприйняття. І от якщо ви хочете, щоб ваша дитина вас слухалася, то треба пояснювати їй, що дорослі також помиляються. І навіть ваші поради до вашої дитини треба сказати: сонечко, я вважаю, що робити треба так-то, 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 але я можу помилятися. Бо помилятися то нормально. Отака історія.